Лабораторна робота вивчення закону відбивання світла. Обладнання лабораторної роботи. Джерело світла, в нашому випадку це ліхтарик, екран зі щілиною, через який ми будемо пропускати світло для виділення вузького пучка, плоске дзеркало, лінійка і кнопки для відмітки ходу променя. Перейдемо до складання установки. Перший дослід. Розташуємо на аркуші в клітинку дзеркало, відмітимо ось розташування площини дзеркала. Розташуємо екран зі щілиною і спрямуємо через щілину вузький пучок променів на дзеркало, вімкнувши джерело. За допомогою позначок відмітимо хід відбитого променя і падаючого. Вимкнемо джерело світла, приберемо дзеркало і екран і виконаємо малюнок. Ось заштрихуємо площину дзеркала та за допомогою лінійки побудуємо падаючий та відбитий промені. Падаючий промінь, відбитий промінь. За допомогою косинця побудуємо перпендикуляр до площини дзеркала.
Позначимо кут падіння і кут відбивання. За допомогою транспортира виміряємо кут падіння і кут відбивання. Розташували транспортир, кут падіння, кут відбивання. Другий дослід. Розташуємо площину дзеркала паралельно лінії сітки листочка в клітинку. Встановимо екран і спрямуємо вузький пучок променів на площину дзеркала. Вімкнемо джерело. Ось ми бачимо падаючий промінь, відбитий. За допомогою маркерів відмітимо дві точки на шляху відбитого променя і дві точки на шляху падаючого променя. Вимкнемо джерело світла, приберемо екран і дзеркало та побудуємо падаючий і відбитий промінь. Заштрихуємо площину дзеркала. Через наші мітки будуємо падаючий промінь і відбитий промінь. Відновимо перпендикуляр до поверхні дзеркала. Ось за допомогою косинця відновлюємо перпендикуляр до поверхні дзеркала.
В цьому випадку кут падіння і кут відбивання ми просимо вас знайти, використовуючи поняття синуса чи косинуса. Яким чином це зробити? Наприклад, на падаючому промені візьмемо точку, яка лежить на лінії перетину координатних, на лінії перетину сітки. Опустимо з цієї точки перпендикуляр. Ось кут падіння, ось кут відбивання. Ми бачимо, що у нас утворився прямокутний трикутник. В цьому прямокутному трикутнику один катет дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 клітинок. Катет протилежний куту падіння. Катет прилеглий до кута падіння 1, 2, 3, 4 клітинки. Використовуючи поняття синуса, косинуса чи тангенса, ви можете легко розрахувати кут падіння. Аналогічно, використовуючи фотографію даного досліду, розрахуйте і кут відбивання. Порівняйте кут падіння і кут відбивання. Третій дослід. Розташуємо площину дзеркала знов паралельно лініям сітки листочка. Відмітимо положення площини дзеркала. Ввімкнемо джерело світла і за допомогою щілини спрямуємо на дзеркало вузький пучок променів. За допомогою маркерів ми відмітимо траєкторію падаючого і відбитого променя. Ось відбитий промінь, падаючий промінь. Вимкнемо джерело, приберемо екран і дзеркало та побудуємо площину дзеркала. Падаючий промінь і відбитий промінь.
Відновимо перпендикуляр до площини дзеркала, провівши його в точку падіння. Позначимо кут падіння, кут відбивання і кут падіння, кут падіння, кут відбивання. Кут падіння і кут відбивання просимо вас визначити, використовуючи поняття синуса, косинуса чи тангенса. Для цього на перетині ліній сітки ми ставимо ось точку, проводимо ще один перпендикуляр. І ми бачимо, що от з цього трикутничка, наприклад, ми можемо легко розрахувати кут відбивання. У нас протилежний до кута катет дорівнює 1, 2, 3, 4 клітинки практично, прилеглий 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 клітинок. Таким чином, ми просимо вас визначити кут відбивання і аналогічно, зробивши мітку, визначити кут падіння. І порівняти також кут падіння і кут відбивання у даному досліді. Дослід 4. Червона скринька. В червоній скриньці прихована деяка оптична система, яка складається із дзеркал. Давайте поглянемо на особливість цієї оптичної системи, спрямувавши крізь отвір знизу на неї пучок променя. Ось ми спрямували на цю систему промінь лазера. Ми бачимо, що при цьому промінь, який входить в чорну скриньку і виходить з неї, є взаємопаралельними. Ваше завдання намалювати розташування дзеркал всередині чорної скриньки, вказавши кути падіння і відбивання на кожне дзеркало. Числові значення також бажано вказати цих кутів.
Отже, в ході цієї роботи ми з вами отримали три креслення, на яких показано площину дзеркала, падаючий та відбитий промінь. Використовуючи транспортир або використовуючи означення синуса, косинуса, тангенса кута, гострого кута прямокутного трикутника, вам потрібно знайти кут падіння і кут відбивання у кожному досліді та порівняти їх. На основі проведених вимірювань зробіть висновок про справедливість закону відбивання. Бажаємо успіху!
До побачення.